Після сухих робочих днів вже на вихідних до України повернуться дощі та навіть сніг. Також потепління не очікується, та по всій країні в наступні дні буде близько 0 градусів. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 19 грудня, всюди буде панувати суха та хмарна без прояснень погода протягом всього дня. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися всього від 0 до плюс 3 градусів тепла. І лише у західних та південних областях буде тепліше від плюс 5 до плюс 7 градусів. Вночі по всій країні буде від 0 до плюс 2 градусів тепла, а у південних областях вночі до плюс 2 плюс 4 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 20 грудня, опадів також не очікується, та всюди буде панувати суха хмарна сіра погода. Вітру майже не буде, всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від 0 до плюс 2 градусів. На півдні та сході країни буде від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від 0 до плюс 2 градусів. У неділю, 21 грудня, сніг йтиме у Сумській області. Також дощі пройдуть у Львівській, Волинській та Рівненській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна без прояснень погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від 0 до плюс 2 градусів тепла, а на півдні та заході країни буде від плюс 3 до плюс 5 градусів. Вночі по всій країні очікується від 0 до плюс 2 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!